Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape of this coastal escape. Let the music guide you into an untouched paradise where stress dissolves like footprints in the sand.
Привітик, дівчата! Я тільки що провела йогу для дівчат в клубі і все-таки хочу продовжити мою думку, яку я почала стосовно мого проживання тут в Данії. Що як би тут класно не було, і як би тут класно тут, по-перше, тут безпечно, по-друге, тут високий рівень життя, тут дійсно все дуже на високому рівні, але все одно, проживши тут 4 роки, я вже знайшла не тільки там роботу, я плюс-мінус розмовляю, англійську дуже добре володію, данська, у мене тут є вже моя родина, є мої друзі, яких я дуже ціную і люблю, всі послуги, які мені потрібні, я тут ними користуюсь. Тобто, начебто живи і радій. Але дуже часто, по-перше, така тоска, туга дуже сильна за Україною, та ще накриває те, що я не можу відвідати своїх рідних і близьких, а також дуже сильно накриває те, що Досі я зіштовхуюся з такими труднощами, які б в Україні, ну, я б на них не звернула уваги. Але, на жаль, тут для мене це труднощі. І це, типу, як записатися до лікаря, тому що не тому, що там розказують про те, яке обслуговування в Європі, як складно потрапити. Ні, у мене не було з цим складнощів. А саме до того, що щоб прийти, наприклад, до гінеколога, мені потрібно, ну, мені дуже некомфортно, тому що у мене немає того рівня англійської або данської, щоб я змогла вільно поговорити на ту тему, яку мені потрібно стосовно гінекології, да, моїх якихось запитань. І так стосовно дуже багатьох питань. Також дуже сильно давить те, що незрозуміло, скільки я зможу тут офіційно залишатися, а коли вже закінчиться ця віза для українців спеціальна, що буде потім? І це також дуже сильно давить. І знаєте, от просто звідусіль якісь такі дуже елементарні питання, начебто у мене є вища освіта, у мене дуже багато дійсно дуже корисних курсів і дуже багато знань. Але я досі маю працювати на деяких роботах, на яких я вже в Україні точно не працювала. І це на мене, як на жінку 36-річну, дуже сильно давить. І я постійно порівнюю те, що а от в Україні було б по-іншому, хоча розумію, що це також невірно. Це я зараз, по-перше, я не жаліюся, да? А по-друге, це просто такі мої думки вголос. І саме тому YouTube, саме тому Instagram, да? Тому що таким чином у мене є спосіб виражати, висловлювати свою думку, свої емоції. Я ніколи в собі нічого не тримаю. Якщо я щось відчуваю до людини, я завжди людині це скажу. Обов'язково, я ніколи в собі нічого не тримаю. Але все одно хочеться виражатися більше, хочеться масштабуватися, саме тому в мене YouTube, тому що хочеться масштабу. Я думаю, і для мене, я думаю, що можливо хоча б таким чином, да, що я зможу якось оправдати все те, чому я навчалася, що я зможу хоча б отак от на маси передавати ці знання, тому що поки що тут у мене не виходить це зробити це таким моїм офіційним заробітком, тому що тут, наприклад, цвяхотерапія, тут взагалі я не уявляю, як її зробити офіційною, а неофіційно в Данії, ну, неможливо працювати. Ну, тобто, можливо, але я точно це не мій шлях. І от в таких деталях дуже багато от у мене несостиковочок. Мені дуже в цьому моменті непросто.
І через це іноді така, знаєте, от просто так сильно накочує, що думаєш, блін, хочеться все просто послати і повернутися. Але чому ж ви скажете, задасте питання, а чому ж не повертаєшся? А тому що це буде крок назад. А залишитися тут, все-таки я буду розвиватися. Я чітко розумію, що у мене ще не закінчені тут всі мої справи. Можливо, колись я повернуся або поїду далі, але не зараз, ще не на часі. Якщо я зараз просто переїду в іншу країну, наприклад, де мені буде типу легше, <laughs> не буде легше. Розумієте, в чому питання? Немає сенсу, це я просто буду тікати. І тому, розумієте, повернутися в Україну — це буде крок назад. Чому? Не тому, що в Україну, а тому, що якщо вже і повертатися в Україну, то вже починати робити і розвиватися, продовжувати розвивати цей свій проєкт, розумієте? Тобто в цьому всьому. Але в Україні зараз також дуже непросто. І це також все починати з нуля, тобто там і квартиру знову шукати, і знову знайомствами обростати, да, і знову, ну, все починати знову з нуля. Єдине, що мова і закони зрозумілі. Ну, якщо переїхати в іншу країну і не повертатися в Україну, да, тим паче в Україні війна зараз дуже непросте становище, то там також мову вчити, також будуть закони, також будуть свої правила. Тому я розумію, що я маю вирішити тут все, вивчити данську, вивчити англійську до того рівня, щоб мені було максимально, щоб це стала друга моя рідна мова. І зрозуміти всі правила, ну, тобто справлятися з труднощами крок за кроком, крок за кроком. Але що я обираю, і в цьому році це таке моє найголовніше, що я більше не обираю бути хорошою дівчинкою. Я не хочу більше бути зручною. І мені це дуже непросто дається. А от минулого року я собі просто заборонила говорити слово «пробач». Тому що я вважаю, що коли ти говориш «пробач», знаєш, ну ти вже просто прийми те, що ти вже накосячив. Ну там, ну тому що я завжди вибачалася, просто це звичка. Вибачала за те, що виделка впала. І я перед виделкою вибачалася. І я просто собі це заборонила. Я хочу брати відповідальність за свої дії. Two minutes, okay? Хочу взяти відповідальність за свої дії повністю на себе і перестати вибачатися. Якщо вже щось скоїлось, то все, прийми це, але не говори вибач. І далі, я не хочу більше бути хорошою дівчинкою, тому я буду намагатися бути трішечки більш відвертою на YouTube.
От, і зараз для мене ще один такий крок, який я також мені дуже, ну це все стосовно хорошої дівчинки, про це поки що говорити не можу, але також потрібно зробити дуже великий крок і просто наважитися на це. Хоча це не просто. <laughs> От, і продовжую робити те, що робила минулого року, тотально взяти відповідальність за своє життя в свої руки. Тому що якщо я не вирішу ці питання, на інших людей перекладати немає сенсу, тому що життя все одно мені це все поверне. Воно все одно заставить мене взяти це в свої руки. І я не говорю, що я маю стати чоловіком. Я говорю про те, що я просто маю взяти відповідальність за своє життя в свої руки, вирішувати свої справи сама. Або ж делегувати. Але зробити це не так, щоб от чекали, щоб мене врятували. От, я, до речі, перед початком йоги у мене був такий дуже напряжена така енергія, тому що я ніяк з веб-сайтом не можу справитися зі своєю лендінговою сторінкою. І у мене тут вода на мене пролилася, і все летіло, все, ну просто енергія була така дуже накальона, ви знаєте, як це відбувається. От, але провела йогу, і зараз я відчуваю, що все, я повернулася в свою цю жіночу енергію. Мені дуже кайфушно, я от зараз записала нарешті це відео до кінця про те, що хотіла сказати. Поділіться вашими думками стосовно цього. Якщо ти зараз знаходишся також не в рідній країні, то як ти це все проживаєш, поділися, тому що, можливо, ми зможемо одна одну підтримати. От, і так, мені буде дуже цікаво, якщо ви мені напишете, якщо ви мене напишете якісь ваші історії, тому що мені дійсно дуже-дуже цікаво. От, я вас обіймаю серцем і душею, думаю, що це відео буде не дуже довгим, але вже як є. Обіймаю серцем і душею. Па-па!